Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі на нас і на вас очікує жарка рибалка. Жарка рибалка – це не посилання на велику рибу чи велику кількість риби, а посилання на те, що в нас сьогодні плюс сорок. В цьому році, в цьому місці я ловив вже коропців в плюс двадцять, плюс тридцять, а сьогодні буде щось новеньке. Нереальна спека. Мені вже важко, тільки дійшов до місця ловлі, вже не хочеться ловити, але потрібно знімати для вас новий фільм. Сьогодні ми проведемо експеримент і подивимось, як риба відреагує в перший такий найжаркіший день цього літа. Я бажаю вам приємного перегляду, заколочуємо прикормку, підпишіться поки на канал, поставте авансом лайк, коропа спіймаємо. Скільки? Не можу сказати, не знаю, як рибка відреагує, але думаю, що має бути непоганий кльов. Водичка прогрілася, короп буде більше рухатись і, можливо, на нашу точку зайде ще більше коропів. Тому поки лайкосик, підписочка, бажаю всім приємного перегляду, розпочинаю заміс прикорму. Що ж, давайте замішаємо прикорм. На вулиці плюс сорок, я в штанах, але по-іншому бути не може. Є багато комарів, тому потрібно нам захищатися. Бачите, вже щойно один кусив. Так, прикорм хочу сьогодні використати максимально простий. Я взяв лише три інгредієнти. Перший – це катюша сливова. Другий інгредієнт – це меласа натуральна. І третій інгредієнт – це зерновий мікс, в який входить шість чи сім різних зерен. Стандартні: горох, кукуруза, просо, пшениця і так далі. Беремо півтора літри ось цього нашого міксу. Беремо сливової сипучки грамиків триста. Вона для того, щоб ми просто замішали шарі і щоб дати якийсь стартовий ефект пилу у воді. І меласа. Солоденька меласа. І, в принципі, все. Ось такий простий, швидкий прикорм у нас сьогодні з вами. Все, я замішався. Пахне сливочка, пахне солодка меласа і ось таке відерце гарного зерна. Бачите, одна величезна фракція. Те, що потрібно гарному коропчикові. Все це діло ми ось так скручуємо і маємо приблизно ось такий шарик, наповнений різним зерном. І він летить Прикормити нашу точку. Минулі рибалки все було успішно. п'ять риб, шість риб, чотири риби. Це такі результати на моїх останніх трьох виїздах. Тому, гадаю, і сьогодні все у нас з вами має вийти. Я дав місцю паузу, десь орієнтовно три дні я не рибалив. Рибка трішки відпочила. Можливо, тут ніхто інший і не рибалив. І зараз коробчуки тут стоять такі голодні, лише відкривають роти. Чекали три дні, що хтось їх підкормить ось таким класним натуральним прикормом. Все. Будемо мити руки і розкладати наші вудилища. Вудилище в мене в руках. Хто мене дивиться, то знає, які я собі вудочки замовив на цей сезон. А хто зараз новий глядач, то я швиденько пробіжуся. Це потужне вудилище Scout Neo п'ять метрів до ста двадцяти грамиків з катушечкою Black Pond три тисячі. І інший мій комплект — це новинка цього року Brain Energy Team. Це вже більш легке, сухе, дзвінке вудилище, також у довжині п'ять метрів. І котушечка Phantom. Phantom ось така чотири тисячі. Ось такі у мене два комплектики, якими я цей рік вже успішно половив гарних коропів та карасиків. Але це лише початок. У нас прийшов перший місяць літа і буквально тільки дві неділі почав короп клювати. Тому коропа будемо ловити все літо. Я вже в минулому відео повторювався, така рибалка мені не набридає. І я готовий ловити хоч кожен день, але кожного дня просто не буде можливості його ловити. Так, раз в три дні ми будемо з вами биратися на коропчика, на кілограмового карасика і ловити його. До речі, можете написати мені в коментах, що вам цікавіше бачити. Коропа кілограм два-три чи кілограмові карасі. Який варіант ви би обрали для себе? Що б ви хотіли бачити більше на моєму каналі? Мені то точно варіант з коропом більше по душі. Адже при уваженні коропа ми отримуємо дуже круті емоції при уважуванні. Коли він просто вилітає на очерет і нам потрібно з ним плавати. З карасем такого не буває. З карасем це декілька секунд, п'ять, впирається і все. І риба здається. Тут така більш динамічна рибалка, але можливо хтось і хоче бачити кілограмових карасів. Тому напишіть це. Візьмемо і карася без питань. Зараз я перемірю глибину і ми розпочнемо вже нашу рибалку. Закинув вудочки, подалі сховався в холодок.
Зараз вже сонечко вийде і будуть нам світити прямо в лице. По насадкам сьогодні в мене горох та кукурудза, класика. Розпочали одне вудилище на кукурудзку, одне на горох. Є по два різних смаки. Ось, наприклад, кукурудзка, в мене є полуниця сьогодні і не то, і сливка. А з горошку в мене сьогодні, наприклад, є конопля та чесничок. Наша задача сьогодні перебрати всі насадки і подивитися, що короп захоче найбільше сьогодні. Кожного дня в нього різні смаки. Абсолютно. День клює краще на горох, день на кукурудзу, день на кукурудзу таку, день на горох такий і так далі. Тому потрібно мати запас насадок і вже перебирати їх по черзі. Можна ловити з одною, але ви ніколи не знаєте, що у вас результат міг би бути кращим або гіршим, якщо ви приходите з одною насадочкою, сідаєте ловити. Тому рекомендую завжди мати хоча б три насадки і проводити якісь експерименти. Ви бачили цей ривок? Просто намотав мені вже жмені очеретів. Ну невже з першої риби мені потрібно лізти в воду? Щось я фрикціончик не налаштував, як вудочку перев'язував. Він у мене занадто попущений. О, вийшов, вийшов, вийшов. Вийшов, вийшов, вийшов. Повезло. Що я скажу, нам повезло з вами. Ось перший короп на сьогодні. Опа. Є у мене перша на сьогодні покльовка і відразу гарний короп. Зараз вам ми його покажемо. Закілушечка в кадрі. Ось такий пузатенький кабанчик, красивий простий коробчук. Фрикціон затріщав так, що думав, що там риба десять кілограмів. Хоча тут таких навіть немає. Я його просто не налаштував перед рибалкою. Сонце голову припекло, просто не можу. Я сижу і сплю. Це вже третя клювака, дві було таких нерозбірливих, легких, що я чубний навіть міг підсікти. А ось третя. Третя нормальна, вже справжня швидка коропова клювака, і маємо коропа за кілограмчик. Ось така рибинка відкриває сьогоднішній наш день. Красун.
Будемо продовжувати. Зараз, певно, несу підкормки ще. Нехай вона тут лежить чим побільше, щоб вони вже спокійно її брали, їли і не боялися в нас клювати. Тому підкидаємо корм і продовжуємо нашу рибалочку. Одне добре, що у воду не потрібно лізти. Хоч щось мене порадило, я вже думав, що все. Знову перша риба і Golden Fish іде пливать. Ну ні, вишитали гарну рибу. І залишимо ще один підкормчик. І, до речі, що в нас по таймеру? По таймеру у нас пройшло півтори години. Рівно півтори години, як було перше чітке клювання. До цього було ще два. На одне я не встиг відреагувати, а друге я не побачив, просто плавок швидко потонув і вернувся назад. Він не відпустив. Тобто, щоб нормально рахувати, то дійсно одне клювання. Інше поки таке. Не до заліку. Що за торпеди сьогодні, а? Хорошенька рибка. Ох, які кадри, друзі, да? Не, не йди в очерет маленький. Класно, що водилище п'ять метрів і можна керувати рибкою цією самою в різні сторони. Це, походу, голий короп, бо занадто він у нас крепкий. Не помилився я? Ні, не помилився. <laughs> Це голий гарний короп, який наробив нам тут вітру. Ну що, друзяки, друга риба в кадрі, ось такий голий коробчук. Бідав такий страшний, що просто очерет лягав. Ще одна гарна рибка в кадрі. Сьогодні два гарних швидких клювання і два залікових коропа в активі. Вони майже однакові. Один, один як один. Да, різниця грамиків п'ятдесят в них, абсолютно. Просто цей голий і через то супротив виглядає набагато міцнішим, тому що чомусь ці голі без луски набагато крепші. Я не знаю, не можу вам відповісти. Багато питань можу вам відповісти по рибалці, а чому голий короп крепший, от я не знаю цього. Ось така риба. Ще раз показуємо вам. І гадаю, що після такого виважування потрібно внести додатковий прикорм, адже не скоро вони знову почнуть клювати. У нас є можливість підкормитися і чекати третє клювання. Перезакидаємо вудочки. Сьогодні у нас поки один-один по клюванням. Горошок, кукурузка дають по рибці. І подивіться, по якій гарній рибці. Просто жесть. Які класні два виважування я отримав. Це капець. Настільки потужний короп, невеличкий такий голий короп.
Навіть у розмірі кілограм півтора-два таке вичворяють, що просто капець, ви бачите. Дуже важко дістати рибку. І ця рибка не три кілограми, не чотири, а менше в два рази. Але вона таке щось робить. Зараз настав їх сезон. Максимальна жара. Сонце пече, і вони зараз дуже крепкі будуть. Будуть ще й вудки красти. Але в мене великі катушки, вони будуть спиняти їх. Потрібно бути дуже обачним в такій рибалці, адже почався їх сезон. Навіть кіловий короп вам буде казатися, що там, не знаю, три-п'ять. Дуже сильна риба зараз стає. І для нас це добре. У нас будуть класні кадри. При виважуванні, приблизно такі, як ви щойно бачили. Один і другий просто нереальний бій, нереальні виліти на очерет, вудочки вдвоє і так далі. Те, заради чого ми любимо і ходимо на рибалку. У нас розпочалося. Продовжимо ми далі, трішечки підкормив я і будемо чекати третю клюваку на сьогодні. Було б гарно, щоб всі такі клювали, щоб сьогодні дріб'язка не було. Дріб'язок мається на увазі пів кіла, кіловий, сімсот грам. Поки таких не спостерігається. Ось і третя. О, хорошенький був кабанчик. Схід. Схід гарної рибки. Півторушечка мінімум. Це я вам гарантую. Ну нічого, нічого. Дасть Бог, свідімся, як там казалось. Зараз потрібно нам ще відірвати оплавця, я так розумію. Ой. Нічого. Прикрий схід, але нічого. Сама міцна риба з всіх, яких була сьогодні. Просто мертво стала, до мене йти взагалі не хотіла. І пішла. Перев'язуємо монтаж. Гілку я зламав з дерева, але поплавець мій улетів на Гаїті разом з гілкою. Десь він, не знаю, пішов в очерета. Зараз ми тут відріжемо те, що помінялося. І зробимо новий монтажик. Поплавці Brain два грамчика. Ось така класна смартовська лісочка. Гарні гачечки шостого розміру і, в принципі, все. Ми готові знову продовжувати цю рибалку. Зараз швидко перев'яжусь і включусь. На кінець-то хоч трішечки сховалось сонечко і можна вільно подихати. Дуже важка для мене рибалка. Весь день. Ну, весь день мається на увазі, це чотири години десь. Мені світить лице сонце. І дуже сильне сонце, що я став просто весь мокрий, можна викручувати все.
Дуже важкі умови, але скажу вам так, що плюс сорок короп нормально себе проявив. Було три покльовки, два гарних дістав і більш ніж впевнений, що щойно зійшов короп ще більший. Можливо, десь два кілограми, три, я не знаю, але риба була крепка. Мінімум півторушка, тобто мінімум. Мінімум такий, як ми ловили, це мінімум. Менше він не може бути. Сьогодні три покльовки і три здорових риби. Ця взагалі не підйомна була, просто взяв, кілька секунд, він туди до себе, я до себе тяну, а до себе тягнути я не можу, тому що він не піддається. І він пішов туди, куди хотів він. Такі справи. Комарі вже задовбують, сонце сховалось, стало більше комарів. <laughs> Як не одне, то друге. Я викинув залишки прикорму, ми продовжимо нашу рибалку, поки три впевнених клюваки. Ну і було ще штучки три такі, які, знаєте, незрозумілі взагалі. Непоганий результат. Ось знов хтось там крутить хвостами біля поплавців. Ми продовжуємо, я ще буду рибалити годинку другу і спробую для вас когось дістати і побити бікфіш цього дня. Ви поки підтримуйте відео активчиком і разом з вами чекаємо на наступну рибку. Цікавий факт. Із заходом сонця за гілки зайшов і кудись короп. Півтори години в мене абсолютно нікого немає. Жодного натяку на рибу, жодної покльовки на точці я не бачу. Як тільки сховали сонечко, пропав короп. В принципі, я і знав, що таке може бути, но віра є в ще якусь клюваку. Хотілося б сьогодні мені когось доловити. Адже три клюваки, ну, трішечки не те. Було у нас шість риб, п'ять, чотири. Хочеться вже такий самий результат. Тому чекаємо ще одну клюваку і, певно, на ній ми відправимось додому. Якщо на цій клюваці залетить також здорова риба, півтора кілограми, це буде просто суперська рибалка. Тому що всі риби сьогодні дуже здорового розміру. Подивимось, чи буде те саме клювання, про яке я зараз вам розповідаю. Чи, можливо, це вже кінець. Що я вам скажу? Що потихеньку можна нам, думаю, складатися. Якоїсь вже віри в мене просто немає, вона абсолютно пропала. Із заходом сонця я бачу, що актив риби зменшився, час від часу десь хтось замулить, хтось торкає поплавця, це або карась крутиться на точці, або просто коропчик пливає, но йому нічого не цікаво. Тому я зараз так потихеньку буду в баканчик свій складати оснасточки, коробочки І вже так на стоячки постою ще хвилинок двадцять, можливо, хтось влітний нам залетить. В принципі, нормально. Що хотіти? Слухайте, я рибалив сьогодні п'ять годин рівно. За п'ять годин я зловив два великих коропа. На що нам жалітися? Я не знаю. Думаю, що немає на що. І могли навіть третього взяти, але бачите, трішечки не повезло. Замиємо баночку зараз. Класні баночки, можна в них щось цікавеньке зберігати. Рекомендую купувати зерновий мікс ТРКБ в таких баночках. Це вигідніше, раз. А друге, у вас є гарна ємність для чогось цікавенького. Ну і, звичайно, обов'язково мусор прибрати. На точці в мене завжди чисто. І ви також маєте це робити, щоб все було чітко. Все прибрати, щоб друга людина прийшла в чисте місце і гарно половила без спорченого настрою. А то коли приходиш в срач, то вже й не хочеться тут ловити. Ось так. Швиденько раз-два, і ми вже з вами, в принципі, готові. Класна річ. сорок п'ять літрів. Я дуже полюбив бакани за останній рік. Навіть менше року я користуюсь з листопада двадцять четвертого року. Я пересів на бакани і просто жалію, чого раніше я не приділяв цьому уваги. Давайте почекаємо ще двадцять хвилиночок, можливо, якийсь влітний. І на сьогодні буде все. Ну що, друзі, будемо на сьогодні прощатись. В цей день мої водилища між собою сваритися не будуть, адже вони спіймали рівну кількість риби. По одному гарному коропу сьогодні дістала кожна з цих вудок. У нас ще багато є часу на рибалочку, ще світить сонечко, ми можемо сміло дві годинки сидіти та й ловити. Навіть більше, я вам скажу. Навіть більше, ніж дві, але, ви знаєте, якось спостерігаю, що рибки стало менше, перестало рухатись, а комарів все більше і більше, вони мене вже доїдають. Сонце напекло, комарі покусали, в принципі, все. На цій ноті можна йти додому. Рибалочка задоволений, рибалочка гарна, три риби величезних було на гачках. Одна зійшла прикра і дві класних ми дістали. Тому я вважаю, що і сьогодні Це була, здається, п'ята спроба в цьому місці. В нас знову виходить гарний фільм. Можливо, рибка стає трішечки менше, тому що ми її наколюємо, відпускаємо, і вона так швидко не може в нас клювати. Їй потрібно якийсь місяць відійти, щоб знову проклюнутись. Через те, може, вже з кожної рибалочки буде йти спад по кількості клювань. Але точку ми гарно кормимо, і рибка буде віддалека підходити нова. Тому не хвилюйтеся, коропи в кадрі будуть. На сьогодні в мене все. Я з вами прощаюсь. До нового відео на каналі Golden Fish.